Два тижні тому, а точніше шістнадцять днів тому, я почав викладати на свій інший канал відео шортс формату. І в день я старався публікувати мінімум один шорт. Інколи, коли була можливість, я публікував два шортса.
На каналі вже була присутня монетизація, тому мені не треба було набрати десять мільйонів переглядів, як це роблять починаючі канали, які не підключені до партнерської програми.
Канал я вибрав той, який в мене вже був, на якому вже була підключена монетизація і відео монетизувались. Але є один момент, а іменно, що YouTube почав монетизувати короткі відео з першого числа лютого дві тисячі двадцять третього року. Тому я вирішив публікувати з половини січня, щоб в лютому вже була хоч якась база роликів, які вже приносили мені гроші на повному пасиві.
Всім привіт, ви на каналі Vanik, і я почав експеримент дві неділі тому, в якому випускав шорт відео на канал і хочу поділитися з вами результатами, які в мене вийшли, та що я зрозумів у веденні шорт каналу.
Недавно YouTube випустив статтю, в якій вони написали, що з першого лютого додають монетизацію на короткі відео, тобто будуть монетизувати не тільки основні відео, а ще й стрічку Shorts. Мені також прийшло повідомлення, що з'явився новий спосіб монетизації, і я це виклав в свій телеграм. Тому приходьте в телегу, там я роблю цікаві пости, викладаю спойлери до нових відео та спілкуюсь з підписниками. Також скоро там буде конкурс, тому посилання буде в описі. Учасників не так і багато буде, тому у тебе будуть всі шанси, щоб виграти.
І напевно, якщо YouTube би не почав монетизувати шорт формат, то я навіть не знаю, викладав би я такі короткі відео, не знаю.
Отож, почав я свою діяльність чотирнадцятого січня, і в цей день я виклав перше шортс відео.
Скажу чесно, я не дуже сподівався і навіть на сто переглядів, тому що я бачив купу результатів, як відео стріляли у інших, а я був, напевно, виключенням. У мене було по п'ятдесят переглядів на відео, і я просто виклав відео, потім забувся, що я його взагалі робив, і тільки на наступний день я згадав про нього. Подумав, ну давай зайду, подивлюся, що там. Може сто переглядів є.
Заходжу, значить, я в свою творчу студію і офігіваю. Відео, поки я спав, стрельнуло аж на дві тисячі вісімсот переглядів.
Я, чесно кажучи, був трохи здивований, тому що я і приблизно не очікував таких результатів.
Потім я одразу зняв ще два відео, які змонтував і виклав за день. І обидва відео залетіли на п'ять тисяч переглядів, тобто в сумі десять тисяч переглядів.
Окей, на цьому моменті я реально здивувався, тому що я не очікував і близько таких результатів, що мене YouTube може просувати. Але так, YouTube дійсно мене закинув у стрічку Shorts. І тут я зрозумів, що на таких відео можна робити десятки, а то навіть і сотні тисяч переглядів. І якщо це ще буде монетизуватись, то це просто буде сказка. І я зрозумів, що треба більше таких відео.
І потім я просто зараз шукав дві-три теми для відео, швидко змонтувати та поочергово викладати на канал.
Але я вам не розказав певних деталей.
Також на фоні роботи нових відео і заливанню їх на YouTube я одразу заливав їх і в TikTok. І там я теж прифігів, скільки воно у мене набрало переглядів, скільки додалось підписників.
Оскільки це відео про YouTube Shorts, а не TikTok, я показав свої результати в своєму телеграм-каналі, де показав, скільки у мене максимально набрав TikTok, скільки на мене підписалося людей та скільки у мене набирають такі відео. Тому переходь в канал, я випустив аналітику TikTok водночасно з цим відео, і воно вже там є. Тому як додивишся це відео до кінця, переходь та дивися, що мені дав TikTok.
Також я вибрав досить легку тему, щоб не займало довго часу, легко робилась та головне підпадала під добросовісне використовування. І це тема фактів.
Реально, вона легко робиться. Я просто знаходжу в Тіктоці якийсь факт, зберігаю його, потім перезнімаю і викладаю.
А монтаж там взагалі простий, у мене він займає на одне відео максимум п'ятнадцять хвилин.
Я один раз зробив відео, розставив текст, зробив цветокорекцію, додав якусь веселу музичку, і цей шаблон я використовую у всіх своїх відео. І це мені економить жесть яку величезну долю часу.
Повертаємося до відео. Отже, за перший день я отримав дві тисячі вісімсот переглядів, яким я був дуже радий. На другий день я отримав шість з половиною тисяч переглядів, що мене порадувало ще більше, але це ще не кінець.
На третій день я виклав один шортс.
І коли я зайшов через пару годин, то побачив, що в ці хвилини відео почало стрімко рости в переглядах. І все дійшло до того, що в хвилину було вісімсот переглядів. Я це, до речі, також виклав в Телеграм. Не пропускайте можливості та не пропускайте спойлери до нових відео. Підписуйтесь, посилання в описі. І відео, хоч за хвилину було вісімсот переглядів, набрало теж п'ять тисяч переглядів.
І увага!
За день я отримав дев'ять тисяч двісті переглядів.
Я просто не міг повірити в таке, що мої відео, хоч і шортс, YouTube може просувати на великі маси людей. Але хочу зробити поправочку, тому що у шортсів є певна особливість, а іменно що вони стріляють не пойми коли. Тому в цей день залетів шортс, який я випускав учора. Тому й вийшла така велика цифра за день.
І якщо порахувати, скільки всіх переглядів було на протязі експерименту, то за три дні наші відео у загальній сумі набрали вісімнадцять з половиною тисяч переглядів.
Результат вже хоч якийсь є, і достатньо такий непоганий, тому продовжуємо рухатись в тому ж напрямку.
На четвертий день я випустив два відео, які залетіли в загальному на шість з половиною тисяч.
Ну теж непогано, я би сказав.
На п'ятий день був ще більший спад, та ми за день отримали дві тисячі сімсот переглядів.
Якщо дивитись на цифри, які були декілька днів тому, то так, це малувато.
Далі декілька днів я просто постив відео і в день виходило по чотири-три тисячі переглядів.
Ну, я би сказав, такий середній результат.
І далі стається ось це, то чого я боявся, і шорт просто не залетів. сто тридцять три перегляди за день набрали просто прошлі відео на повному пасиві, ну хоч не нуль.
Але я не розчаровуюсь та продовжую експеримент.
Далі ніби статистика почала приходити в норму, і спочатку тисяча вісімсот за день, далі вже шість тисяч переглядів за день, тому я трішки заспокоївся.
Але далі, як кажуть, пішла чорна полоса.
Нові шорти почали набирати по п'ятсот переглядів, і я не розумів, чому так, тому що я притримувався постійності, і максимум, який показував канал за день, це були дві тисячі шістсот переглядів, які мене не влаштовували.
Але це вже кінець нашого експерименту, де я на протязі шістнадцяти днів викладав кожного дня нове відео. Та ми дивилися, як і скільки вони наберуть. І результат такий.
За всі ці дві неділі нам вдалося набрати в загальному п'ятдесят тисяч переглядів.
Сказати, що я задоволений, так задоволений. Але не розумію, чому відео почали погано набирати в останні дні. Однак для мене це і залишиться загадкою. Але ви можете мені підсказати в коментарях по поводу цієї теми.
Але все ж таки п'ятдесят тисяч переглядів – це не тисяча переглядів, тому я більш-менш задоволений експериментом і думаю, що він пройшов як мінімум не впусту.
Також немаловажно, що з цими переглядами на мене підписувалися нові підписники. І за весь цей час експерименту, який тривав шістнадцять днів, на мене підписалося сто сорок нових користувачів, що дійсно приємно.
Зараз ви бачите графік того, як росли підписники на канал, і кожного дня ставало ще більше і більше підписників. Інколи в день могло підписатися тридцять п'ять чоловік, а інколи могли навіть і відписатися.
Але я не планую на цьому зупинятися, тому що ми ще не заробили на шортсах, а у мене була ціль заробити. Тому ці дві неділі я тестив цю тему та формат і здобув певні навички. І я буду робити іншу нішу, і вже покажу, скільки зароблю, тому що сьогодні вже перше лютого. І в цей день я пишу сценарій для цього відео. І якраз YouTube починає монетизувати короткі відео. Тому це тільки початок експерименту з шортс контентом. Та буде ще не одне відео на цю тему. До речі, якщо вам цікава аналітика TikTok, скільки я набрав переглядів на відео в загальному, скільки набрало переглядів найпопулярніше відео, скільки підписників додалося в TikTok, то переходь в мій телеграм-канал, посилання нижче. Також, якщо хочеш мене підтримати фінансово в такий непростий час на покращення контенту, то можеш закинути хоч одну гривню в банку на Монобанк. Ти допоможеш мені скоріше назбирати на нову камеру, щоб якість відео була на висоті. Дивися мої прошлі відео, вони вийшли дуже цікавими. А на цьому я з вами прощаюся. Пока!